Слава Ісусу Христу! Що таке Пасха? Пасха – це одне з найпопулярніших християнських свят, яке святкує кожен другий християнин. І Пасха насправді це не булка, це не яйця. Ми думаємо, ми там того з'їмо і ми освятимося. Ні, так не буде, тому що це є ідоложертвене, і цього робити взагалі не можна. І що ж таке справжня Пасха? Це Ісус Христос, який помер, взяв гріхи всього людства, твої, мої, щоб ми мали шанс на вічне життя. І тою булкою ми зневажаємо Його. Для чого це було зроблено? Оці булки, яйця, оце освячення. На нашій території жили язичники, які не хотіли лишати своїх традицій. І православні священники, вони про це говорять, що ці традиції, чому вони вкорінилися? Тому що язичники не хотіли приймати християнство. Вони приймали його з умовою, що вони залишать оті обряди, ритуали, і таким чином це все переплелося. Але воно не має ніякого відношення до Ісуса Христа. І тому пророк Єремія, він пише, що це ідоложертвене мене так торкається, як Бог через пророка Єремію каже. Ви можете собі прочитати, я не буду в цілу главу читати, це 7 глава пророка Єремії, де Господь, він звертається, і Господь каже, 7 глава, зараз. Господь каже, що це є гидотою для нього. І він каже, при цьому ви приходите і стаєте переді мною в цьому храмі, який носить моє ім'я, і говорите, ми спасенні, продовжуючи чинити всі ці гидоти. І далі, які ж гидоти? Дивіться, що каже Господь. Їхні діти збирають дрова, а їхні батьки розпалюють вогонь. Їхні жінки замішують тісто, щоб напекти тістечок для небесної цариці. Вони приносять жертви, возливаючи чужим богам, викликаючи тим мій гнів. І далі Господь говорить, що через це він відійде від народу, який це робить. Тому ми маємо, кожен з нас має задуматися, що таке насправді Пасха в моєму житті. Це Ісус Христос, який взяв всі гріхи за мене, чи це є булка і яйця? Господь каже, я возлю гнів ваш на народ ваш, ви не слухаєте мене, каже, ви приходите в храм, воскликаєте моє ім'я, каже, і приносите ті всі булки. Це є язичництво, і нам всім потрібно відрікатися від того, нам потрібно відкривати очі, читати Слово Боже, тому що я така сама була язичниця, я того не розуміла, поки не почала читати Слово Боже.
І в Біблії це все чітко описано. Тому чому ми маємо оці всі війни, катастрофи, що робляться, далі ще буде гірше, буде вогнем спалений весь світ, тому що люди, вони відходять від Слова Божого, вони не хочуть знати Бога. Їм проще піти, посвятити Пасху, випити, сісти, випити і це все творити. А Господь каже, це гидота в моїх очах. Тому амінь.